Ось таку штуку. У нас на сайті ось ця штука називається лежак. Хтось каже, як на ньому можна лежати і що це таке. Я скажу, що можна. І зараз ми покажемо, як це відбувається, як на ньому можна лежати. Регульований цей лежачок, можна його відрегулювати, його висоту, і ще й складний. Владислава, ну покажи, <laughs> познімай мене, зараз покажемо, як на ньому. <laughs> Так, дивіться, як можна лежати на цьому лежаку. Саме для чого він призначений. Залазимо ось так, лягаємо. І якщо це високий автомобіль і треба ну, високо якось якісь роботи проводити, то у вас в руках є інструмент і ви щось крутите. Навіть є куди скидувати гайки. Ну, дуже просто, просто легко. Спина відпочиває, ноги відпочивають, ви не ви, ну, проводите дуже легко роботи саме на високій техніці. Ну, а якщо хтось хоче позагорати, в принципі, да, Владислав, можна і так полежати, да? Для спини, до речі. Для спини дуже спина дуже легко і відпочиває. Так що, хто ще не знав про такий лежак, посилання буде під цим відео.